Камера, мотор. Поехали. Давай.
І другу лапку, а потім ще отак дві лапки.
Камера, мотор. Поехали. Так, ну що, так, ми там вибрали робочі сторони свої, робочі сині. В мене немає робочої сторони, в мене є робочі синці.
Ми не впевнені.
<laughs> Ладно. У нас тут чай імбірний, на жаль, не мій.
На жаль.
Це Люсін бокал, до речі.
Нельзя жалеть.
Ну, я пожертвувала самим лучшим.
Самим необхідним. Люся це кішка, ви про це ще дізнаєтесь.
Крепенький.
Я сподіваюся, що вона до нас долучиться.
Я покажу. <laughs> Не знаю, не знаю. Так, ну що, <clears throat> давай розказувати світу, на що ми тут зібралися.
Ах, так, Лена. Да, значить, ми пили вино в один із вечорів.
Пили чай? Ага, окей.
Вино. Давай не будемо брехати нашим підписчикам, яких ще тут нема.
Давай не будемо брехати. Окей.
<laughs> Коротше, ми бухали ми пили вино, ми пили вино, ми пили вино, бо Настя приїхала
Нашим нулю <laughs> підписників. А, да.
бухать. От. Коротше, ми пили вино і вирішили, що в інтернеті
Це табличка в аеропорту, я її так зустрічала.
і так буде завжди. Я ніколи не буду договорювати свої фрази, в принципі. Так от, ми зібрали. <laughs> Так от, ну постав же ж красиво.
Ми не пропагандуємо.
Ми не пропагандуємо.
Да.
Все, що ви тут почуєте, це наша абсолютно суб'єктивна думка на суб'єктивні речі. Ми нікого не засуджуємо, можливо, трошки, але засуджуємо без засудження. От, ми засуджуємо засудження.
Ми засуджуємо засудження.
Коротше, чому зібралися? Ми пили вино і вирішили, що в інтернеті і, в принципі, в нашій бульбашці цій айтішна
Мало токсичності.
насправді дуже багато успішного успіху. Я буду перекладати на нормальну мову. Ну і насправді дуже мало токсичності. Тому ми вирішили, що цими токсиками в вашому житті можемо бути ми, тому що ну хто як не ми, хтось має це робити.
Хтось має взяти цю важку місію на себе.
Важку ношу, і ми готові її нести. От. Тому ми придумали формат, який ми ще взагалі ніхрена не придумали, але
Ми нічого не придумали. Правду так правду, ми нічого не придумали. В мене от записано три теми.
все правда. У мене не записано нічого. Ну, у мене відкриті заметочки на телефон.
Ти сказала, ти все пам'ятаєш, а я ж старша жінка, то я это.
Я пам'ятаю тільки одну тему, яку я хотіла розказати, бо вона все. О, і у мене вже є дві. Коротше.
В мене зовсім інша.
І да, ідея така, що ми вибираємо там три або скільки влізе історії від кожного і розказуємо, що крінжового у нас взагалі відбувалося в нашому професійному і, може, не дуже житті.
Давай, погнали, да. А так як ми підозрюємо, що ми швидко вам надоїдімо, терпіть дніпровський суржик, терпіть, все, я нічого не знаю.
Чернігівський теж, все норм.
<laughs> В тебе норм.
Ми боїмося Ми хвилюємося, що ми...
Набриднемо. Коротше, да. Ми не боїмося, ми знаємо, що ми набриднемо.
Ладно, <laughs> я вже...
<laughs> Коротше, то давай будемо. Елена, Елена, остановись. Коротше, тому у нас, я думаю, будуть з'являтися.
Ми будемо міняти людей. Ми будемо міняти.
Да, ми будемо міняти людей і да, міняю жінку.
Міняю жінку. <laughs> Міняю жінку.
І оскільки це моя іспанська бабуся, до якої я приїхала, тому що зараз ми записуємо з дуже, дуже, ну, неможливих просто умов для життя. Ми в Іспанії, тут плюс 20, плюс 20, це грудень місяць, це різдвяна квітка.
Плюс 17, плюс 20, да. Це різдвяна квітка. Це різдвяник, до речі, він називається.
Да, це різдвяник, от, бо, ну, ялинок у них не продають, в принципі, снігу немає, тому <laughs> обходяться як можуть. Тому ми ну, в невиносимих, розумієш, условіях тут це все робимо. Ось, нелюдські, просто нелюдські умови.
Нелюдські умови, да.
І так сталося, що ми тянули 2 тижні, поки я тут була, а потім в останній день, бо я завтра їду, день до виїзду ми робимо от це от все.
День до виїзду, день до виїзду. Все, що треба знати про наші дедлайни, планування.
І планування. Ми дуже досвідчені операційники.
Ні, ми планували, давай. Ми планували, ми дуже планували.
Досвідчені операційники не дуже з executive <laughs> частиною у нас.
Да. Да, давай, давай, давай інтро завершувати.
Да, все, інтро завершено.
Ми досвідчені журналісти, бо ми знаємо, <laughs> ми нічого не знаємо, але я вважаю, що інтро завершимо.
Да.
Теми. Ми хочемо поговорити, ми хочемо крінж історії розказати поки що, да, зі свого.
Розказати зі свого життя.
Я буду підгавкувати, звісно. Вот, Настя буде розказувати.
Я буду підгавкувати на її.
<laughs>
Да. І, в принципі, наша основна задача — це, власне, поржати над цими історіями, затоксичити самих себе в цих історіях і, можливо, інших людей.
Да, звісно. Засудити засудження.
Засудити засудження і, да, і знову ж таки нагадую, що це абсолютно суб'єктивна історія, і ви самі винні, що ви платите за інтернет і попали на наш канал, зачем ви це зробили, не зрозуміло.
Адвоката ми все одно найняли на всяк випадок, тому <laughs> раптом
Да, у нас є адвокат і ми експлуатуємо дитяче рабство. О, дитяче, ні, не можна експлуатувати дитяче.
не можна взагалі це казати, і у нас дитина збігла. Дитина мала бути оператором, але ми довбаємося, от зараз самі виставляємо світло, телефон.
І писати ми мали теж в парку, якщо пам'ятаєш.
І писати ми хотіли в парку, але ми про запікувати будемо тебе, мене.
Ні, проїбали.
<laughs> Пік!
Ось.
Коротше, там світло до четвертої, після четвертої немає сенсу. А так як ми не виперлися жодного разу в парк до четвертої, тому нелюдські умови Іспанії, да, ну, в общем, якось так.
Нелюдські умови Іспанії. Да.
Тож теми сьогоднішнього дня.
У тебе ж записано.
Сама кажи.
У тебе ж записано.
Окей, які теми в мене записані? Ми будемо засуджувати звіт по розслідуванню ковіду.
Да, боже, це прекрасна тема.
Це республіканці випустили?
Це випустили, ну там committee, це committee, це було якесь committee.
Трампісти, коротше. Трампісти, да, комітет. В общем, прибіжники Трампа випустили. Я нейтрально відношуся, це не моя країна, і я не засуджую, я засуджую засудження. Але я вважаю, що це вже привід просто обговорити і потопити попередню владу, так, щоб вони там і не поверталися, наприклад.
Я просто дам бекграунд цього ресерчу, я думаю, що ми його залишимо десь там в описі, whatever що. Як ми про нього дізналися? В Фейсбучику був пост від когось із наших френдів про те, що от там людина знала про те, що...
В Фейсбучику ми дізналися, да.
Значить, що за report? У одної із наших френдів, да, чи одного, я вже не пам'ятаю, хто це був, от, було написано про те, що людина насправді знала, що ковід – це велика маніпуляція людством, і що насправді дуже там якась історія з економічним розвитком, що да, вбити всіх людей, там це і так була bubble, бла-бла-бла-бла-бла.
Неважливо. Вбити всіх людей на планеті. А ти робила щеплення? Ну все, тобі 2 тижні залишилося.
Я більше того, я робила щеплення, потім щеплення, і потім ще 3 бустера чи 2 бустера, я все ще жива, як бачиш.
А? Я теж? Ну все, і ти все ще жива і бухаєш.
Ну, типу, пити менше я не стала, подорожувати теж, кіт, собака теж щасливі, все, все, все окей. Ми зараз з тобою пишемо цей подкаст.
Непонятно, непонятно.
Коротше, і там в коментарях людині просто стали писати, що, блін, да, це просто лабораторна історія, і вообще, як вони могли, тра-та-та, я не щеплювався. Ну, тобто, знову цей нарив антиваксерів прийшов в наше життя, і ми вирішили просто, по-перше, почитати, подивитися.
Яка прекрасна проблема всплила, да? Не про війну нарешті.
Да, ну, немає більше проблем, знаєш, немає.
Да, нарешті не про війну, а то ж, да, як хочеться.
Ми просто перемогли ковід, ми перемогли ковід в якому там, в 24 лютого 22 року, тому більше, ну, я не знаю, у нас...
Ну, він же теоретично він продовжився, він є, хворіють, люди хворіють.
<laughs> Ні, окей.
Ні, в Україні проблем немає, <laughs> всі перемогли ковіда.
Давай так, в Україні цих проблем немає. От, коротше, і ми, типа, зайшли в той report. В репорті 500 сторінок. Естественно, що? Хто буде їх читати?
А ну, мій чат GPT запам'ятав?
Да, ми пішли до чату GPT і кажемо, да,
А так як ми ліниві, ми спитали чат GPT, прочитай, будь ласочка, за нас, і зробив цілі рапорт.
і зроби висновки
Про потенційні підводні камені, читаю, залишила сторінку уяви. Політизація, ну, то, що ми казали, основний акцент робиться на критиці адміністрації, що може затьмарити об'єктивну оцінку, естественно.
Байдена.
Ризик поглиблення недовіри, Настя приїхала.
У нас падає Настя.
Ну, бо Настя завтра уїжджає, а я вмовляю здати квитки.
Все, ти читай, читай.
Ризик поглиблення недовіри, критика вакцин і маскових мандатів може підірвати довіру громадськості до медичних рекомендацій.
Коротше, я поняла.
Обмежена перспектива. <laughs> Це пропаганда.
Тільки так стоїть.
Обмежена перспектива, основний фокус на помилках ВОЗ і окремих урядових установах може ігнорувати більш глобальні уроки пандемії. Коротше, бла-бла-бла. Що коротко,
Ну, коротше, із всього чата GPT, якщо коротко, основна його, навіть його висновки, висновки чата GPT, що, да, що це дуже політична історія
вони засуджують. Коротше, вони засуджують, в принципі, Байдена там ніхто не ховав це.
Байдена, його політику щодо ковіду, і які були, і так далі, і так далі.
Да.
Ну, типу, Ми зараз не політики, ми не знаємо. Ну окей, зараз можливо, вже, знаєш, оглядаючись на те, що було там, то маски можна, то не можна, то сертифікати, то не сертифікати.
Да.
Ну, типу, воно було хаотично, бо насправді ніхто, блін, вообще дупля, да-да-да, ну, типа, Дупля не відрізали, як, типу, вообще це має працювати.
Покажи бумажку, яку ти підробив, щоб зайти в ресторан Германії. В Німеччині.
І, типу, всі робили, да, якісь там рухи. Зараз, звісно, вони, типу, можливо, деякі з них були там хуйові, деякі не хуйові. Ми будемо пікати.
Пі-пі. А, я вже запікала на все.
Мам, не дивись, будь ласка, цей випуск, і всі випуски інші теж не дивись, малю.
Ніякі не дивись.
<laughs> Як не дивись?
Я Настю крізь запікаю.
Як не дивись? От, ну, коротше, і це насправді дуже крінжова штука, коли ти 2 роки по тому випускаєш звіт на 500 сторінок, кажучи, які всі були довбойоби в итоге. Блін, надо пік, пік, Да.
Пік. Да, я запікала.
От.
Я не вмію пікати там, я буду пікати тут.
<laughs> Да, у нас просто наш монтажник з'їхала від нас, тому ми зараз.
Ми її залякували, але вона ні.
І вона врешті з'їхала. Да, от, коротше, ну, типа, і це насправді дуже. Знаєш, що для мене тут крінж? Навіть не те, що вони випустили, це ж спеціальний комітет, який збирався з різних людиняк, які там сиділи, аналізували, вбухали в це херову тучу американського бабла, яке б могли, не знаю, дати нам, бідним українчикам, на зброю, наприклад.
Відмили бабосики. Відмили бабосики. Да. А могли б на стартапчики витратити, да.
А могли б на стартапчики, а могли б на якісь культурні проєктики, на спортивні, ну, whatever, да.
Да. Чи на спортивні дослідження, чи на культурні, да. Да.
От, і типу, зібрали оцей комітет, який там щось працював і так далі, от щоб що. Ну, типу, там же ж, по-моєму, ніяких outcomes, там ніяких outcomes не було з цього приводу.
Щоб обісрати Байдена. Ну. Ладно, ти знаєш, я думаю, на нас підпишеться пару, взагалі пару, да? <laughs> Пару, я думаю, хтось розумний прокоментує і ще нам розкладе підводних каменів побільше про це.
Я не питаю надежд. Або закенселить.
Або закенселять, бо прийде якийсь сраний антиваксер і розкаже, що це такий репорт офігенний.
Або розкаже, що ми самі не читали, а спитали у чата GPT, який політизований і заангажований може бути, і зробив неправильні висновки, тому що ми йому сказали неправильний промпт.
Да. Да, 100%, 100%. В мене, до речі, ти знаєш, в мене не вичищена бульбашка, в мене дуже різні люди в Фейсбуці, і є ті, хто проти вакцинації дуже сильно, є хто помірно, але я думаю, да, в мене взагалі терпіння, ти знаєш, яке хоп.
У мене вичищено. Херам. А ти сильна жінка.
І я думаю, що прийдуть розказати. Я прям винесу це в короткий шортик.
Короткий метр.
Ха-ха-ха. А як домалювати рожки?
Ні, дивись, дивись, для мене насправді основна штука крінжова з тим, що люди вірять в те, що, типу, що ковіду не існує, що вони, типа, і вихваляються тим, що вони порушували всі карантинні норми, і навпаки, і це їм класно, і так далі, і що вони були праві, що є масовський заговор.
Ну так, конечно. Бунтарі. Мамкіни бунтарі. Знаєш, що я згадала? Я, извиняюсь, зроблю таке некрасиве, і я подивлюсь. А, мікрофон включу.
А в мене включений мікрофон?
Я на всякий случай, да. Да, я вмикала.
Так, хорошо.
Ну, покажи мені. Да, в тебе горить зелений. Ми професіонали свого діла, ну, тому у нас, да, тому, ну, профіки в подкастах мають перевірити <laughs> все в процесі.
Прекрасно. Естественно. Записуємо не перший подкаст в своєму житті. Так.
Ні, я завжди за один дубль. Я ж свій інфоциганський курс цей по біздеву записала. Я все писала з одного дублю.
Так а на що? Ну, типа.
Я не хочу, ну, ми будемо монтувати, але я не хочу прям
Да, і якість монтажу залежить від того, якого розміру bribery, <laughs> якого розміру взятка буде дана твоїй дитині,
не. <laughs> Яка вміє монтувати.
яке вміє монтувати.
Я теж вмію, у мене навіть ця програма є.
Я...
CapCut.
Апкат?
CapCut, CapCut, <laughs> CapCut, CapCut.
А, ну.
Так, в мене ще одна тема. <clears throat> Ми, до речі, не засікли ні час.
Так а похер, ну потім порежем.
Бла-бла-бла, ми п'ємо чайок, да, ми потім все поріжемо.
Ні, потім порежем, ну, типу, слухай. Всіх порежем, всіх.
Так,
Блін, треба точно запікувати.
в мене. <laughs>
Чи ми, в принципі, не сподіваємось ні на яку монетизацію навіть в майбутньому.
Господі, а може, а от прям такий, ну, там цензура?
От ти знаєш, дивися, в Ютубі є цензура, але я хер його знаю, як працює вона.
В Ютубі є цензура?
Тому що, наприклад, там, не знаю, дивишся всяких там блогерів, мільйонників.
Я помічу, як відео не для дітей. Ні, я помічу, як відео не для дітей.
Да, але воно й типа, да, home video, Лена, да.
18+, наше home відео. А, ми пишемо вдома, до речі, да.
Ні, ми в піжамах, насправді.
Ми в піжамах, ми пишемо вдома.
Ми пишемо вдома і ми пишемо в піжамах.
Ну, в спортивних костюмах, ладно, окей.
Ну, я в піжамі. От, коротше, я про те, що є, але мені цікаво, бо деякі відео, не знаю, наприклад, телебачення Торонто взагалі ніхуя не запікує ніколи. Тобто вони прям максимально
Значить, у них там відео не для дітей, бо в мене, коли я публікую, я ж вже знатний ютубер, в мене 52 підписника на каналі.
ютубер.
<laughs> І там є відмітка "відео не для дітей".
Мощь.
Окей.
Ну, буде відео не для дітей, що пробиш.
Да, наступна історія. Наступна історія в мене відмічена як AI-експерти. Я не пам'ятаю, що за крінж з AI-експертом. А, я помню.
Давай.
Це, ну, ми ж знаємо, да, у нас історія блокчейна, історія Web3 і всього, і хто хотів просто бути в тренді і не поглиблювався в знаннях. Коротше, що я бачу? Я бачу, да, я бачу реально, для мене це крінж, бо я бачу людей, які розказують AI, для мене це, ну, це світ, новий світ.
Коротше, інфоцигані. <gasps> Я поняла, про кого ти. Все, давай.
Це новий світ. Я навіть не поняла, про кого я.
А, окей.
<laughs> Я багатьох просто бачила. Для мене є кілька експертів, яких я бачу, читаю, їх можна нагуглити, їх можна подивитися. Але коли я бачу мухи, котлети, все в одному, блокчейн, бла-бла-бла, AI, я вам розкажу, то в мене питання, ну, до експертності експерта, що вони AI тільки для інфо.
А яке в тебе питання? Звичайні інфоцигани, які працюють так, як працюють всі інфоцигани.
Да. AI як інфопривід, ну, мабуть. Я, знаєш, я не хочу, щоб порочили святу назву AI, мабуть, да? Я дуже ідеалістка.
Я думаю, що вже too late to drink боржомі. Ну, типу, дивися, для мене
Ну, типу, коли я бачу в одній строці блокчейн, Web3, AI, там експерт з цих всіх напрямків,
то стопудово там десь є русня.
то <laughs> 100%.
Сорян, ну, типа,
100%. Ну, і тут в мене питання, що до їх експертності в кожному.
от, з цього приводу у мене є класні крінжові, три крінжових історії.
Експерти.
Я про це писала на Фейсбуці, <laughs> але ж мене читає так багато людей, що я готова це повторити. Воно дуже-дуже дотично зв'язане до AI, оце Web3 і всяко от эти от красиві модні слова. В чому була фішка? Фішка була в тому, що до мене за один місяць звернулися три різних компанії з пропозиціями, з оферами працювати проєктними, десь проєктні, десь контрактні, десь там, типу, full-time, це не натяк на те, що мені дуже треба робота, будь ласка. <laughs> Коротше, словом, ми, до речі, забули сказати про те, хто ми, ми про це скажемо в кінці.
Ми нічого не скажемо.
От, значить, перша контора, це правда, і коти.
<laughs> На нас підпишеться твоя і моя мама. <laughs> І коти.
Ми створимо їм різні акаунти для того, щоб вони підписались.
А котів ми. А, ну ми ще да, ми зробимо бот-аккаунти котів.
Да?
А, скільки у нас їх там на загал? Коротше, 6 штук.
Так, давай, історії.
У нас буде 8 підписників.
Прекрасно.
<laughs> Давай історію.
Значить, історія. Перша контора, яка прийшла, мене насторожило те, що у них вакансія російською. Ну, тобто, вакансія російською.
Угу.
Я вважаю, що це піздець який крінж. Ну, типу, в 24-го року в усіх сенсах, але вони позиціонують себе як українська компанія з українським корінням, які, естественно, там працюють на ринок іншої країни, там вони в Дубаях і що то таке.
Пі. Угу. В усіх смислах. Да. Угу.
Вони приходять і кажуть, що їм треба Head of Acceleration, ну, тобто акселерації, моя тема, я знаю, як їх робити, бла-бла-бла. І я кажу: "Чуваки, а чому російська?" Вони такі: "Ну, інтернаціональна компанія, є дуже багато різних там, але вони наймають тільки українців, вони наймають тільки українців вообще".
Угу.
Я така: "Ну, тільки українців, типу, хорошо".
Де подвох? В чому було питання, да?
В чому подвох? Подвох в тому, що Настенька вміє робити due diligence. Я заходжу на сайт цієї компанії, один чувак українець, другий чувак українець, а третій ти клацаєш на LinkedIn і бачиш якусь там тмутаракань в рашки.
Ага.
Далі ти заходиш до нього, і там, ну, нормально, почищений LinkedIn профіль, взагалі нема питань. Потім ти заходиш до нього в інсту, а у чувака георгіївські ленточки, і типу, как это так, они не знали, що музей якоїсь хуєти знаходиться в якійсь херні.
Окей. Мадримел.
В Росії, естественно, і що це музей когось там, а не когось там. І я дивлюсь, думаю, бляха, я їм пишу, кажу: "Чуваки, третя позиція у вас на сайті, лідова позиція, це росіянин. Нахрена ви, а, хайрите все, що українців, хайрте росіян, в чому проблема? Б, нахрена ви брешете про те, що ви хайрите тільки українчиків?"
Угу. Я пам'ятаю цей пост твій, да.
І це, типу, да, ну, типу, на що ви так робите, розумієш?
Угу.
Ну, типу, але і ще один крінж був в тому, що зі мною спілкувалася українська рекрутингова агенція, яка взяла цей кейс. І от, типу, питання, ну, типу, де оця грань, знаєш, де межа? Я розумію, що мої принципи дуже дорого мені коштують, тому що там чек був «мама не горюй». Але, типа, нахрена ви, типу, і вашим, і нашим, як це?
Ну, дивись, це окрема, мабуть, окрема серія крінжових історій, да, про те, що як люди, типу, досі там мають бізнес на Рашці, да, там, як вони співпрацюють досі з Рашкою, і їм ок.
Це про що?
До речі, це я засуджую.
Гроші не пахнуть.
Да, це я засуджую, це прям засуджую.
Ні, це я абсолютно засуджую, але це теж Web3, типу, і вся історія.
Ну,
Друга історія була зв'язана з тим, що чуваки прийшли і такі, типа, от нам там ми відкриваємо величезний хаб, все так красиво, Дубайщина, бла-бла-бла, нам треба людина. Я кажу: "Вау, клас, а що?" Вони такі: "Ми хочемо оце, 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 там список вимог". І в кінці, ну, а це Head of Community і Events позиція.
угу.
І в кінці так, а, ну і займатися прямими продажами. Я кажу: "Прямими продажами чого?" Вони такі: "Ну, у наш space, і у цього спейсу є абонементи".
Стульчики продавай, да?
Ні, ну стульчики, да, стульчики продавай.
Ага.
Я кажу: "Прямими?"
Ну, окей.
Вони такі: "Да". Я кажу: "Тобто не керувати відділом sales а, не там нести відповідальність за відділ sales а, нічого такого". Вони такі: "Ні, ні, ні, займатися прямими продажами". Я кажу: "Ви розумієте в масштабі, типу, задач, скільки, що таке, блядь, sales?"
Пік.
<laughs> Найкраща реакція.
Я так.
Ну, типу, і в итоге, ну, естественно, але для мене вирішальним було навіть не це, а те, що вони хотіли організовувати дві великі конференції. Одна там по блокчейн, Web3, оце вся, оце красиві всі слова, отак наліплені в одне, а друга конфа по телеграму. І я така, типа, телеграм, кажу, а типу, а як ви будете фільтрувати, наприклад, теж українська компанія, українське коріння, оце бла-бла-бла.
Угу.
Я кажу: "А як ви будете фільтрувати, і чи будете ви допускати росіян до цих івентів і так далі?" Вони такі: "Ні, ну так це ж конференція, ми ж не можемо заборонити".
Ніяк.
Схуялі ви не можете заборонити, а of course ви можете. Ну, типу, а як тоді це все? Ну, знову ж таки, це спали свій ноутбук. Знову ж таки, це історія про те, що і вашим, і нашим.
Ні?
І це а, кринжово, б, задовбали. Ну, типу, я вже, знаєш, от в таких штуках у мене вже втрачається терпець, і я не витримую. І третє, це знову ж таки сфера Web3, все там. От коли я чую Web3, я розумію, що там стопудово десь буде русня. Чувак звернувся з Лондонщини, з UK-щини, і каже, типу, я там хочу провести хакатон по Web3, бабло є, все є, там чеки, призи, тра-та-та, нам треба експерт, який зможе зробити це, типу, international, онлайн, бла-бла.
Душок, душок. Угу.
Я така кажу: Nice, дивлюся, а чувак русня, знову ж таки, в LinkedIn ти заходиш, і там десь в дебрях LinkedIn написано, що він закінчив там Самарський, Самара це взагалі, це Росія, ні?
Да.
О, Самарський якийсь там університет, якоїсь там, в якомусь дрімучому году.
Він не знав, що ти долистаєш, да?
Да, я думаю, що він не знав, що я долистаю. І я типу кажу, типу, а извиняюсь, ви русня? А він такий: ну я виїхав как бы в 22-му році. Я кажу: ну да, але типа мене це мало чим колише, я не буду з вами співпрацювати, тому що, ну, типу, альо, ребята, це не відміняє. І знову ж таки, це про те, що непонятно, хто від цього страждає, бо мої принципи дуже дорого мені коштують.
Повторила двічі. Ну, окей. Ти від цього, як тобі сказати, ти ж не страждаєш.
Страждаю.
Ти страждала б, якби ти цих не дотримувалася своїх принципів.
А я б не змогла насправді. Я б не змогла працювати з росіянами.
Звісно, страждала б ти, якщо б ти поступала навпаки, звісно.
У мене LinkedIn?
Так. AI, да, LinkedIn листи, відкривай, читай. Ну, не читай хто, у нас є реальний лист.
Коротше, ні, ну, у нас їх багато.
Анастасія, у нас їх багато, у вас їх багато.
У вас їх багато.
Але останній ми вирішили висвітлити в люди, але ми не будемо називати ім'я і назву. А Анастасія зачитає зараз.
Да, маленька передісторія в тому, що, ну, звісно, ми всі отримуємо дуже багато листів в LinkedIn про те, що вітаю, мене звати так-то, я такий-то, да, там, я роблю бла-бла, бла-бла, давайте щось, давайте зізвонимось, а чи цікаво, або, ну, типу, нормально, що коли пишуть, я познайомився з вашим там бла-бла продуктом, агенцією, неважно, але хоча б написав, знаєш, копіпаст назви сайту, це вже дякую.
Як роблять коти. А ти розумієш, що він не познайомився?
Ну, тобто, це холодна розсилка, ми всі це розуміємо.
Да.
Ось, ну, там, наприклад, да, там, перед тим, як я прийду до трешового листа, мені от буквально сьогодні прийшов ще один лист, там, типа, вітаю, Анастасія, дякую, що прийняли моє запрошення до бесіди і з задоволенням поясню свою цікавість до вашого профілю. І людина розписує, кого вона представляє, який у них досвід, що вони, типу, що вони пропонують. Ну, звісно, фраза «пишу вам зараз, бо впевнена, що послуга аутсорсингового контакт-центру є вигідною майже для будь-якого бізнесу». І то нічого, що наш бізнес ніяк не зв'язаний з кол-центрами, але менше з тим, менше з тим. І вони там, ми можемо взяти на себе підтримка, маркетинг, телемаркетинг, там, дисплей, т, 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 окрім таких послуг. Ну, тобто, полотно текста, все хорошо, якщо і людина пише, якщо зазначені послуги представляють інтерес для вашої компанії, або ви знаєте когось, хто може потребувати такі послуги, буду рада продовжити спілкування у зручному для вас форматі і співпрацювати в майбутньому.
Угу.
Call to action зараховуємо very nice.
Окей, ладно, ладно, окей, хорошо, да.
Ну, типу, скажи, нормально, пойдет. Ну, типу, трошечки просчиталась людинка, але хорошо.
Це не крінж, давай крінж.
Це не крінж, а тепер крінж.
<laughs> Це, мабуть, для тих, хто ніколи не зіштовхувався з цим, просто показати як норм, І тепер чому крінж?
Ну,
Давай.
Да, і цей крінж, і це реально мене прям заділо, що я відповіла завжди. Ну, типу, я не відповідаю, да, зазвичай.
А ми рідко це робимо, да?
Коротше, що пише? "Вітаю, мене звати Бла-Бла, я CEO у компанії Бла-Бла. Ми вже понад 9 років надаємо професійні бла-бла послуги для IT-компаній, забезпечуючи точність та локалізацію для міжнародних ринків.
Ну, продаж, ладно.
Займаємося бла-бла технічної документації, інтерфейсів користувача, контактів і забезпечуємо нотаріальне засвідчення бла-бла, що дає вам змогу зосередитися на головних пріоритетах. Пропоную обговорити деталі співпраці. Можна, будь ласка, ваш телеграм для зручного зв'язку? З повагою, бла-бла, бла-бла". Я пишу: "Вітаю. Дякую за пропозицію. Проте телеграм не можна, бо я щиро не розумію, про які деталі співпраці може йти мова, адже ви навіть не поцікавилися, чи потребуємо ми ваших послуг. Рекомендую замінити людину, яка прописувала вам цю розсилку. Дуже відштовхує, а щось мені підказує, що номер був інший. Гарного дня".
Зла жінка.
Toxic.
Toxic ар.
Toxic. Ні, ну, слухай, ну у тебе ж було дохрена цих розсилок. Ти просто не реагуєш, правильно?
Ну, да, я не рахую.
У тебе не виникало ніколи бажання, типа, зреагувати?
Ти знаєш, ні. <laughs> Мені коли не цікаво,
Вона просто стара.
да, як мір. Я реагую іноді, коли я бачу, що людина, ну, прям окей, все написано, але от саме вони не прочитали, і чомусь завжди вони обирають з усіх напрямків мою ГОшку, яка, ну, громадське об'єднання, яка не про бізнес взагалі. Да? І вони пишуть: ми дослідили.
Ну, але ж там є грантики.
Ні, окей, вони не про грантики, вони пишуть про зовсім інше. І не попадають. І я просто пишу: дякую, мені це не потрібно, ну, щось в цьому духі.
А вони тобі присилають: "Але зачекайте, у нас є прекрасна пропозиція".
Ні, в LinkedIn, знаєте, що мені, ну, це не крінж, це типу продаж, це цикл продаж, сама так робила. Що роблять? Роблять перший лист, ти його подивився, нічого не відповів, прилітає другий лист. Я бачу, що ти, я бачу, що ти вже передивився.
Воронка продаж це називається.
<laughs>
Чи можу я бути чимось корисним?
Я далі передивилася і не відповідаю, ну, бо ніколи завжди, да, в мене InMail все прилітає, я все передивляюся, бо може бути щось корисне. Я не блочу.
Але ні.
Ні,
Скільки корисних листів ти отримала статистично?
на 50 листів десь там, ну, не з десяточок, а 3, 2, отак от. Да.
Ні, ну, все хоча б щось.
Ну, прям, я не знаю, чи це гарна статистика, ну, в мене були класні колаборації.
Напишіть в коментарях, чи це гарна статистика.
Я думаю, що це ужасна статистика. Аналітика – це перше, що я роблю. Ну, поглибше, да, щоб не виходило так, що
Да, наприклад, ну,
Ви продаєте бокали, ось вам м'яч.
З приводу продажів, ну, тут я погоджуюся і можу навіть підтвердити, що продажі Лени привели до того, що я приїхала на 5 днів, залишилася на 10 днів. От, і все ще я тут.
І все ще не поїхала.
Але вона зробила due diligence, і вона, типу, зрозуміла, що мене треба заманювати на їжу. <laughs> От, тому, в принципі, і на бухло.
Я кожен ранок їй готую сніданок.
Сніданочки. Да.
Мій токсичний друг, <laughs> скажи мені, будь ласка, ми, ну, точно хвилин 30 розмовляємо, і мені здається, що ми набридли людям.
Насправді ні. Ну,
А ми прощатися як будемо?
А надо?
А надо?
Ну, з вами були, да, типа, дякуємо, що були з нами на цьому пробі пера.
Не перемикайтеся.
Я не впевнена, що у нас вийшло розказати.
Коротше, ви самі платите за інтернет, ви самі винуваті.
Це ж було вже. Ну, типу, да.
Я завжди буду це повторювати.
Да, у нас проба пера, ну, тобто, знову ж таки, я буду оправдуватися, а ти будеш токсичить.
Ядом подавилася.
У нас сміна ролей. Моє виправдання в тому, що ми пробуємо, це раз, друге, що ми обоє балакучі, це два, і я не впевнена, що у нас вийшла якась структура. Господи, не бий тільки м'ячиком.
В мене є м'яч.
Я не впевнена, що у нас вийшла якась структура, типу, знаєш, історія, ну, як блогери оце роблять, знаєш, історія один, і вони там, знаєш, цю історію, у нас історія один, а помніш, як колись отам, тру-ту-ту-ру-ту.
Ні, у нас формат посиділок, і мені подобається. Я не знаю, чи буде подобатися людям.
Мені теж.
Мені формат посиділок.
Але це ж не наші проблеми.
Це не наш, вони самі нажали подивитися. Це їхні проблеми, вони самі. Коротше, ми прощаємося 15 хвилин, знаєш?
Да, ми прощаємося.
Ми прощаємося і не уходимо.
Ні, я засікла, знаємо, скільки ми пишемо, ми вже пишемо 18 хвилин.
Коротше, до наступного випуску. Пока-пока. Ваші токсики.
Да, з вами була Лена і Настя, от, Біба і Боба. <laughs> Далі додумайте самі.